Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, ми тягнемо три карти, ви вибираєте свою карту. Ну, що це таке, щось в мене руки сьогодні коряві. Ось. І ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Сьогодні субота перед Паскою. Завтра неділя. Ось, завтра Пасха. І так, на жаль, я вчора не сказала, що була, як то кажуть, страсна неділя, чи як воно, п'ятниця. Здається, так, так? Якщо я не помиляюсь. Гаразд. Гаразд, пропустила, пропустила. І так, дивимося, що чекає вас сьогодні по першому варіанту. Дивіться, у вас сонечко, тобто це хороший день, це якийсь удачний день, це хороші новини, це повідомлення хороші. А вас можуть порадувати ваші діти, а вас можуть дуже багато чого порадувати. Ця карта, ви знаєте, найгірші моменти в житті затміває. Тобто вона дає вам, ну як би це сказати, в будь-якому випадку ця карта, вона передбачає хороший кінець. Тобто ви переможець, ви вільна людина, на кінець-то ви чогось досягли. Дуже хороша карта, дуже хороший день, сонячний день з такими, знаєте, я змогла, гордість за себе. Тут, можливо, навіть, ви знаєте, егоїзм може проявлятися, але не переживайте, це тільки на один день. Будьте трохи егоїстом сьогодні, отак і порада вам. Карта номер 2. Тут двічка монет, тобто якась нестійка ситуація, щось дуже коливається, знаєте, таке враження, ой, як би втриматись на ногах, як би дотягнути до зарплати. Ви знаєте, по цій карті воно дійсно може штормити, може коливатися. І ви знаєте, це коли можуть втрачатися гроші. Тобто не вкладайте сьогодні, не купуйте сьогодні нічого. 10 разів подумайте перед тим, як ви гроші потратите сьогодні. Будьте обережними дійсно з витратами, з підписами якимись документів, краще нічого цього не робити. Не робіть сьогодні ніяких оборудок. Але ця карта ще попереджає, що у вас почнуться переміни. Після цього дня ви відчуєте, якщо у вас було все прекрасно, все хорошо, ось, то може піти на спад. Якщо у вас було нічого доброго не було, або все так не зовсім добре, так, то тут іде навпаки вгору, все налагоджуватись буде. Але сьогодні вам треба пережити. Трошечки буде штормити і коливати. Карта номер 3. Тут у нас закохані, перед вами вибір, перед вами якесь кохання. Можливо, ви зустрінетеся сьогодні з людиною, у вас сьогодні, можливо, дійсно побачення. Ось, ви закохані, він закоханий. Тут, ви знаєте, кохання двостороннє, тобто і ви кохаєте, і вас кохають. Тобто, і ви, і вас. Ось, це, знаєте, людина, яка на вашому рівні, тобто ваших поглядів. Це може бути і дружба, мої дорогенькі, щира дружба, справжня дружба. Це може бути і якесь партнерство. Можливо, сьогодні ви зустрінете або партнера на життя, або бізнесового партнера. Ось. І, в принципі, карта теж хороша, любовна карта, можна теж сказати. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!